Нещодавно ви заявляли, що Росія планує витратити близько 1,1 трильйона на переозброєння до 36-го року.
Да, так і є. Завдання номер один, яке прописано в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на 2030 рік. Саме на це направлені всі ці дії і всі ці бюджети. Основна частина суми має бути витрачена приблизно до 30-го року. Далі вже піде все на спад.
Це виглядає, що це така наймасштабніша програма озброєння з часів розвалу Радянського Союзу.
Так і є. Навіть не часів розвалу. Це наймасштабніша програма з 80-го року.
Якщо ця програма озброєння в такому варіанті масштабному, значить, є цілеполагання. Це цілеполагання, будемо говорити, цей вектор руху. Це Фінляндія, Норвегія, Балтія, Європа загалом. Це що?
Відповідаючи на ваше питання, можу зазначити наступне. Цей документ, я дуже гарно його знаю, про документ, в якому 1,1 трильйона. Він звучить насправді як, здається, 90 трильйонів російських рублів. Ця програма коштує. Це вже перерахунок для більш простого розуміння, що під цими цифрами стоїть. Так от, завдання номер один, яке прописано в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на 2030 рік. Саме на це направлені всі ці дії і всі ці бюджети.